Привіт! Мене звати Козяр Діана і я репортер ютуб каналу Rivne Live. Вже понад один рік Україна бореться з ковід дев'ятнадцять. І сьогодні ми вирішили запитати у рівнян, як вони ставляться до вакцинації.
Мы с- ждем свою вакцину просто.
А якою саме вакцинуватиметесь?
Я бы хотела Джонсон.
Джонсон. А ті, що у нас є, наприклад, в Україні, не хотіли б їми?
Да. Но пока нет.
Е, Чомусь е, конкретно, ну, яка взагалі причина, чому в Укра... ці, що в Україні вам не влаш- вас не влаштовують?
Ну, потому что Коронавак э, не разрешает, не, не дает возможность поехать за границу, это раз. Pfizer, э, у нас э, очень у многих, кто вакцинировался, были побочные э, разные явления такие м, нашего возраста в окружении.
Нормально. Ми не вакцинувалися ще. Ми перебу...
А якою вакциною будете вакцинуватись?
Ну, я не знаю, якусь таку, щоб раз е, вколоться, да і все.
Дуже навіть позитивно. Я сама провакцинувалась перший раз.
Так, і ви плануєте знову вакцинуватись?
Звичайно, Pfizer поки.
Добрий день. Я репортер ютуб каналу Rivne Live, і ми проводимо опитування стосовно рівнян про щеплення від ковід дев'ятнадцять. Як ви ставитесь до них?
Негативно.
Негативно? Ви не щеплювались?
Ні.
І не будете?
Не знаю.
А які причини цьому? Вам, можливо, страшно, чи ви думаєте про якісь побічні реакції?
Страшно, просто страшно.
І ви і не думаєте навіть?
Ну, поки не думаю.
Позитивно.
Позитивно, ви вже щеплювались?
Ні, я не щеплювався, але маю.
Маєте щеплюватись. А не боїтеся, що якісь можуть виникнути побічні реакції?
Так. Ні, не боюся.
Не вірите цим міфам?
Я просто їжджу по всій, я водій далекобійник, мені воно ну, не так потрібно, бо далекобійникам, ну, мені просто бумага така, я можу по всій Європі їздити, але все одно це будуть е, ну, питати, рано чи пізно цим будуть цікавитись, мені просто по роботі це потрібно.
Ну, а ви б дали б якісь рекомендації для рівнян стосовно того, чи щеплювалися б вони, чи ні?
Це вибір кожного, я думаю, комусь, ну, наприклад, це залежить від кожного індивідуально, якщо це, типу, жінці, який має народжувати, воно ще ж не досліджено, ну, немає таких досліджень, які там плюс чи мінуси всього цього, як воно буде впливати на під... Ну, це, ну, якби нова вакцина, це все, це вибір, напевно, кожного, і це індивідуально, і до цього не треба якось ставитись упереджено.
Я навіть не знаю. Одні кажуть, треба, другі кажуть, ні.
Тобто ви ще не впевнені в тому, чи ви будете щеплюватись?
Я не знаю. От моя внучка в Польщі, вона два рази вже щепилась.
І ніяких побічних реакцій, і все добре було?
Ні. А яким тим препаратом, то я не знаю, ну вже два рази щепилась у Польщі.
О, а ми вдома, наша сім'я, ще ніхто, ні невістка, ні син.
І не плануєте?
Не, навіть не знаємо, що робити.
Я вже повністю вакцинувався.
І як ваші від цього враження?
Нормально.
Нормально, ніяких побічних ефектів?
Нічого, нічого не було, нічого не було, абсолютно все нормально. Все, цього тільки піду через пару днів до сімейного лікаря цього, цього довідку про вакцинацію цього отримати.
А які б ви дали б рекомендації для рівнян, щоб вакцинувались?
Так, звісно.
У результаті опитування ми дізналися, що більша частина опитуваних ставиться до вакцинації від ковід дев'ятнадцять позитивно. Деякі вже щеплювались. Діана Козяр, Олексій Олексієнко для ютуб каналу Rivne Live.